Як діяти при сигналі повітряна тривога, як поводитися із вибухонебезпечними знахідками та яким має бути вміст тривожної валізи. Рятувальники Рівненського району проводять уроки безпеки у закладах, які з першого вересня відновили навчання. Розповідаючи про вибухонебезпечні предмети, демонструють звичні речі, які можуть бути заміновані.
Звичайні побутові речі, там коробка з цукерками, не знаю, щось. Підручник, книги ви читаєте, так? Можливо, завалявся. Теж, будь ласка, не зачіпати, не рухати.
А ще рятувальники хотіли побачити, як учні та педагоги діятимуть при надходженні сигналу повітряна тривога.
Зупинилися на характеристиці, на характеристиці суспільства.
Увага, увага! Оголошується навчальна, навчальна повітряна тривога. Прошу всіх здобувачів освіти та педагогів спуститися в укриття.
Укриття у цьому навчальному закладі відповідає усім вимогам Де Ес Ен Ес, кажуть рятувальники. Одне з приміщень переобладнали під навчальний клас.
У нас близько тисяча сто місць. Ми забезпечили усім і медикаментами, і водичкою, і провізією, і пайками. Ми готувалися до цього не сьогодні, і не вчора, і навіть не з двадцять четвертого лютого, а з дві тисячі чотирнадцятого року.
Хороші умови. Там, ну, в нас є ліжка, пледи, нам там не холодно, вода є. От, з нами вчителі, того нормально.
Оголошується відбій повітряної тривоги.
Після відбою тривоги рятувальники оцінюють, як учні та педагоги відреагували на повідомлення про небезпеку.
Оперативно, дуже оперативно, злагоджено, жодної паніки не було. Можуть і разом з нами ходити і розказувати порядок дій під час сигналу повітряна тривога.
Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.